Доброго дня, шановні учні шостого класу. Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Наше сьогоднішнє завдання – опрацювати матеріал четвертого уроку, який поглибить і розширить наші знання про хімічні елементи. Тож налаштуйтесь на активну роботу і почнемо. Перше завдання, яке ми з вами розглянемо, це завдання під номером три. Завдання полягає в тому, що ми в пропущені місця повинні вписати відповідні слова, щоб отримати два основних визначення, якими ми будемо оперувати при вивченні хімічних явищ. І так, перше визначення – це хімічний елемент. І, відповідно, нам необхідно описати наступні слова. Хімічний елемент – це вид атомів однаковим зарядом ядра. Друге визначення. Властивість хімічних елементів залежить від заряду ядра та періодично повторюється. Це є основні визначення, якими ми будемо оперувати при вивченні хімічних явищ. Переходимо до наступного завдання. І завдання номер чотири передбачає роботу нашу із періодичною системою, характеристики хімічних елементів, але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до виконання завдання номер чотири, ми повинні з вами переглянути відеофрагмент, який дасть нам пояснення, що собою представляє періодична система хімічних елементів, які, відповідно, позначки, які числа за що відповідають, для того, щоб ми могли чітко і ясно використовувати дану таблицю для своїх потреб. Тож, увага на екран.
За допомогою періодичної системи хімічних елементів можна отримати багато інформації про конкретний хімічний елемент. Наприклад, установити, скільки протонів, нейтронів і електронів у певного атома. Кожний хімічний елемент має назву, символ і атомний порядковий номер. Так, наприклад, бор позначають латинською літерою Б. Атомний порядковий номер розташовують над символом, зазвичай у лівому чи правому верхньому кутку клітинки. Цей номер показує, скільки протонів міститься в ядрі атома хімічного елемента. Зокрема, атомний номер бору п'ять. Отже, ядро атома бору має п'ять протонів. Протони – це позитивно заряджені частинки, електрони ж мають негативний заряд. За величиною заряду протон та електрон рівні. Легко зробити висновок, що в електрично нейтральному атомі кількість електронів і протонів однакова.
Отже, кількість електронів дорівнює атомному номеру хімічного елемента. Залишається визначити кількість нейтронів. Для цього знайдемо в таблиці атомну масу хімічного елемента. Атомну масу вказують під символом елемента. Округляємо це число до найближчого цілого числа. Наприклад, атомна маса бору десять цілих вісімсот одинадцять тисячних. Відповідно, округляємо її до одинадцяти. Щоб визначити кількість нейтронів, треба від атомної маси відняти кількість протонів. Зауважимо, що кількість протонів дорівнює атомному номеру. Отже, від атомної маси віднімаємо атомний номер й отримуємо кількість нейтронів. Так, для бору кількість нейтронів дорівнює одинадцять відняти п'ять дорівнює шести. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік відомо сто вісімнадцять хімічних елементів, з яких лише дев'яносто поширені в природі, а решта отримані в наукових лабораторіях світу.
І так, ми переглянули відеофрагмент, і наше завдання виконати дії із хімічним елементом титаном. Для цього нам необхідно визначити кількість протонів, кількість нейтронів і кількість електронів. Що стосується хімічного елемента, ми маємо <clears throat> його умовне позначення на періодичній системі. Нагадую, що число двадцять два визначає нам кількість протонів. Ми вже маємо відповідне значення, можемо записати. Далі, також вказано на нашій схемі показано масове число сорок сім цілих дев'ять десятих, округлюємо до цілого сорок вісім. І таким чином ми можемо зробити наступні розрахунки, а саме визначити кількість нейтронів. Тому визначається кількість нейтронів слідуючим чином: необхідно від масового числа відняти кількість протонів, і таким чином ми отримуємо для нашого хімічного елемента такий математичний розрахунок. сорок вісім мінус двадцять два отримуємо двадцять шість. І таким чином ми визначили з вами, що кількість нейтронів становить двадцять шість. Це ми записуємо. Ну і кількість електронів ми можемо визначити Опираючись на умову нашого завдання, в якій у нас сказано, що у нас атом електрично нейтральний, а це говорить про те, що кількість протонів дорівнює кількості електронів. І таким чином ми отримуємо число двадцять два електрони. Ну і скільки хімічних елементів відкрито станом на дві тисячі вісімнадцятий рік, якщо ви уважно слухали, то це число становить сто вісімнадцять різновидів. Переходимо далі до наступного питання. Питання номер п'ять стосується, знову ж таки, періодичної е, системи хімічних елементів. І у нас питають, який хімічний елемент названо на честь Дмитрія Івановича Менделєєва. Знову ж таки, нам необхідна сама періодична система. Отакий вид вона має. Тут показано якраз всі хімічні елементи, які е, зазначаються, сто вісімнадцять різновидів. І якщо ви уважно переглянете всі-всі-всі-всі-всі ці елементи, то ви повинні будете знайти той хімічний елемент, який відповідає нашому шуканому. Ну, я вам зроблю таку невеличку підказочку. От він у нас знаходиться в цій частині таблиці Менделєєва. Це винесена окрема група актиноїди і е, періодичний номер цього елемента сто один. Тому повертаємося до нашого завдання і ми повинні сюди записати сто один. Визначте кількість протонів, нейтронів та електронів, що містить, що містить атом цього хімічного елемента. Ну і система розрахунку у нас та ж сама, що й була попередньо. Ми знову ж таки повинні використати ті дані, які у нас зазначено в періодичній системі. Тому порядковий номер нам визначає кількість протонів, це сто один. Так як у нас по умові атом електрично нейтральний, то ми записуємо, що кількість електронів становить також сто один. Ну а кількість протонів ми визначаємо як різницю масового числа, округлену до цілого, і зарядового числа. Таким чином ми отримаємо сто п'ятдесят сім. Переходимо до наступного завдання. А наступне завдання — це у нас є участь в конкурсі «Найрозумніший». І тут ми повинні пригадати з вами матеріал попередніх уроків для того, щоб дати відповіді на наші запитання. І так, перше запитання, що ж таке хімічний елемент? І знову ж таки, стосовно визначення, у нас є чітке і строге визначення для хімічного елемента, і це є вид атомів з однаковим зарядом ядра. Друге питання. Пригадай та запиши якомога більше назв хімічних елементів. І тут ми повинні опиратися на періодичну систему. Деякі хімічні елементи доволі часто зустрічаються, є групи елементів, які рідко зустрічаються, але ваше завдання вивчити ці хімічні елементи, тому що на уроках хімії, на уроках фізики ми будемо звертатися до самих хімічних елементів, і назву хімічного елемента нам необхідно чітко собі розуміти. Тому можна сюди записати деякі із хімічних елементів, але цей ряд можна продовжувати. Далі, третє запитання. Атоми якого хімічного елемента мають найменшу масу? І тут знову ж таки таблиця Менделєєва. В таблиці Менделєєва всі хімічні елементи згруповані по мірі зростання їхньої атомної маси. І першим в таблиці Менделєєва у нас знаходиться гідроген, його порядковий номер один, ну і відповідно його маса сама найменша із всього представленої кількості. Четверте, скільки протонів та електронів містять атом карбону хімічного елемента з порядковим номером шість. І е, знову ж таки ми виходимо із того, що нам задано. Порядковий номер шість, значить цей номер визначає нам кількість протонів. І тому ми можемо дати відповідь наступну. Протонів шість, електронів шість. Знову ж таки, тут необхідно зауважити за умови, якщо атом електрично нейтральний, тому що є випадки, якщо у нас ця умова не виконується, тоді може бути нерівність. Якщо атом електрично нейтральний, тоді кількість протонів дорівнює кількості електронів. Далі, альфа-частинка – це ядро атома другого за поширенням у всесвіті хімічного елемента. Напиши його назву, заряд та масу ядра. Другий хімічний елемент в періодичній системі – це в нас є гелій. Він також є другим по поширеності у всесвіті, тому е, хімічний елемент – це гелій, заряд ядра два, масове число чотири. Ну і останнє у нас питання, як за допомогою періодичної системи обчислити кількість нейтронів в атомі хімічного елемента. Цю операцію ми вже виконували, і щоб визначити кількість нейтронів у ядрі атома, необхідно від масового числа, округленого до цілого, відняти кількість протонів у ядрі, що визначає порядковим номером хімічного елемента періодичній системі. І таким чином, виконавши ці прості математичні дії, ми зможемо визначити кількість нейтронів. Переходимо до наступного завдання, а наступне завдання у нас є відпочинок, тому що ми з вами добре попрацювали і маємо декілька хвилин на релакс.
Slow down, my baby. Close your eyes and lean back. You are here.
І так, морські пейзажі нас зарядили до нових звершень, до розгляду нових питань. Переходимо до наступного питання. Питання номер вісім. Попрацюй з періодичною системою хімічних елементів та виконай завдання. Визнач, наскільки порядковий номер натрію більший за порядковий номер літію. Запиши відповідь. Наскільки порядковий номер калію більший за порядковий номер натрію. Запиши відповідь. Установи певну закономірність. І так, повертаємося до нашої періодичної системи. Знаходимо на періодичній системі наші відповідно елементи. Є у нас натрій, порядковий номер натрію одинадцять. Далі знаходимо другий хімічний елемент, який у нас пропонується в завданні, це літій. Порядковий номер у нього три. І якщо ми зробимо відповідно розрахунки, то ми отримуємо вісім. На вісім одиниць у нас відрізняються порядкові номери. Друге питання у нас стосується порівняння хімічних елементів калію, дев'ятнадцятий номер, і натрію, одинадцятий номер. Знову ж таки, якщо ми проведемо відповідні розрахунки, ми отримаємо також число вісім. Яку ж закономірність ми можемо з вами прогледіти, а саме те, що якщо у нас хімічні елементи знаходяться в відповідній групі, а вони знаходяться в першій групі, і їхні відносні атомні маси зросли однаково на вісім одиниць.
Переходимо до наступного завдання. І наступне завдання вимагає від нас дещо попрацювати з кольоровими олівцями. Наше завдання накреслити схему атомів літію, калію та натрію. Тому ваше завдання знову ж таки звернутися до періодичної системи і побачити, під яким номером знаходиться даний хімічний елемент, провести розрахунки кількості нейтронів, тому що кількість електронів і протонів ми визначимо. Знаючи порядковий номер, ми визначимо кількість протонів, відповідно кількість електронів. А от кількість нейтронів ми знову ж таки повинні розрахувати. І рахувати те, що на третій у нас, на третьому енергетичному рівні у нас буде знаходитись вісім електронів. І перший елемент у нас літій, порядковий номер літія три, і модель атома у нас буде вид мати отакий. Тобто три протона ми маємо в ядрі, три нейтрона і три електрони, які знаходяться на орбіті. Атом калію стоїть під номером дев'ятнадцять, у нього вже отака схема, тобто, відповідно, у нас дев'ятнадцять протонів, дев'ятнадцять електронів, і якщо ви проведете розрахунки, то по розрахунках у нас двадцять нейтронів буде. Ну і останній у нас натрій під номером одинадцять, і схема будови атома у нього отаким чином. Ваше завдання зобразити схематично у відповідних місцях вашого зошита дані схеми. Далі переходимо до наступного питання, до наступної групи питань, тому що тут декілька питань, на які ми повинні дати відповідь, і питання, які передбачають розуміння тих процесів, які відбуваються в навколишньому середовищі, і стосовно взаємозв'язку. Тому перше питання: пригадай, що відбувається, коли літій, калій чи натрій потрапляє у воду, яка особливість будови атомів робить властивість цих речовин подібна. Це стосується матеріалу попереднього уроку. Там наглядно в відео було показано, що відбувається при контакті даних матеріалів із водою, і ви могли там бачити і запам'ятали, що там відбувається бурхлива реакція, яка може призвести до вибуху. Все залежить від кількості цих хімічних елементів, від тої частинки, яку ми будемо приводити в контакт, і відповідно можна цей процес контролювати, якщо не давати скупченню водню. Тому це більш хімічна реакція, яка буде розглядатися в подальшому, але на відео ми бачили, як бурхливо себе ведуть речовини при контакті з водою. Далі, що стосується властивості, то ця властивість вони мають за рахунок того, що на останній орбіталі у них знаходиться один електрон. Далі, дев'яте. Майже половина маси всієї земної кори складається з оксигену. Назви якомога більше речовин, до складу яких входить атом оксигену. Речовин можна наводити доволі великий перелік, які знаходяться в земній корі, але якщо виокремити із цього всього переліку основні, то ми можемо говорити про дві основні – це вода і повітря, тому що попереднє завдання пов'язане з наступним, яке значення цих речовин для існування життя на землі. А саме наявність води і повітря дало можливість зародитися життю на планеті. Тому от таким чином ці питання пов'язані між собою. Ну і поясни, чому за кількістю атомів в організмі людини оксиген становить двадцять чотири відсотки, а за масою аж шістдесят п'ять відсотків. І знову ж таки необхідно врахувати, що є певне співвідношення вмісту хімічних елементів в нашому організмі. На першому місці у нас знаходиться гідроген, а на другому місці знаходиться оксиген. Але тут необхідно врахувати, що маса оксигену в шістнадцять разів більша за гідроген. І тому по масовому показнику оксиген займає шістдесят п'ять відсотків. Далі, наступне питання. До наступного питання ми повинні підійти, знову ж таки, переглянувши відеофрагмент, і вже встановити певну закономірність, певне співвідношення між складовими. От у нас є таке ось завдання, на якому показано співвідношення вмісту хімічних елементів і вказано, де цей вміст може бути розподілений. Тому ми переглянемо відеофрагмент і вже після відеофрагмента ми зможемо чітко дати відповідь і встановити співвідношення між кількістю і де це такий вміст відповідає середовищу. Дивимося відеофрагмент, увага на екран.
Атоми різних хімічних елементів у природі розподілені нерівномірно. У Всесвіті основна маса речовини, як уважають науковці, зосереджена в зорях.
Зорі, у тому числі й Сонце, майже на сто відсотків складаються лише з двох найлегших елементів – гідрогену та гелію. Отже, ці елементи і є найбільш поширеними у Всесвіті. Частка гідрогену становить близько дев'яноста двох відсотків загальної кількості атомів. Гелій займає друге місце – сім відсотків усіх атомів у Всесвіті, і лише один відсоток припадає на решту хімічних елементів. У земній корі нашої планети найпоширенішими є оксиген і силіцій. На оксиген припадає сорок сім відсотків маси земної кори, на силіцій – двадцять сім відсотків. До речі, пісок є поєднанням цих хімічних елементів. Разом з алюмінієм, ферумом, кальцієм, натрієм, калієм, магнієм та гідрогеном оксиген і силіцій формують дев'яносто дев'ять відсотків маси земної кори. Водночас найбільш поширеним елементом Землі є ферум. Атоми феруму утворюють таку відому тобі речовину, як залізо. На думку науковців, ядро нашої планети утворене переважно із заліза та нікелю. Розглянемо співвідношення хімічних елементів в організмі людини. У нашому тілі міститься багато води. Тому не дивно, що приблизно шістдесят відсотків усіх атомів людського організму становить гідроген, а двадцять чотири відсотки – оксиген. На карбон припадає дванадцять відсотків, а на нітроген – три відсотки всіх атомів в організмі.
І так, відеофрагмент дав нам пояснення, як розподілити і який зв'язок між даними групами є, тому ми можемо зробити наступне: з'єднаємо стрілками, що до чого відноситься. Перша група гідроген, гелій і інші — це відноситься до Всесвіту. Наступне, сама більша кількість по складу — це відноситься до хімічного складу земної кори, і вже третя група відноситься до організму людини. Таким чином ми встановили з вами це співвідношення. Ну і останнє, що ми повинні з вами виконати, це домашнє. Дома ви знову ж таки повинні вивчити ті основні визначення, які стосуються попереднього уроку, ті визначення, які ми отримали з вами сьогодні. Їх вже у нас отрималось чотири. Це основне, що вам необхідно вивчити. І вдома ви виконуєте письмово зошит номер два, сторінка п'ять вісім по матеріалу сьогоднішнього уроку. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.